Аудіокниги українською від каналу Студія Калідор. Дені Плакта. Оживили. Грехем Кракен лежав на смертному одрі. Крізь туман, що застилав очі, він обмацував поглядом ставшу раптом незвично високою стелю, і прислухався до слів розради. «Всі шанси на вашому боці», – говорив лікар. Ліжко, здавалося, напружилося під Кракеном. Пружини матрасу раптом стали жорсткими. «Прийде день», – голос лікаря долинав, немов тлумлений металевий дзвін. «Прийде день, коли медична наука настільки піде вперед, що вас зможуть оживити, а тим часом ваше заморожене тіло буде в цілості збережене». Металевий дзвін ставав дедалі глухішим. Прийде день, коли наука відновить ваше тіло, і ви будете знову жити. Грехем Кракен помер легко, і труп його був заморожений. Кракену примарилося, ніби він знаходиться у Майамі-Біч, і його очі розплющилися. У напівтемряві кімнати, в якій очуняв Грехем Кракен, він, покліпавши дещо очима, розгледів відвідувача. Той сидів поряд з його ліжком. «Добрий ранок», – промовив незнайомець. Кракен зауважив про себе, що відвідувач був лисим і літнім джентльменом з приємним обличчям. «Добрий ранок», – приязно відповів Кракен. «У вас у вухах гарні сережки». «Дякую вам», – відповів відвідувач. «Це антени». «Що?» «Це антени мікроприймачів. Вони вбудовані в мочки моїх вух». «Невже?» «Так, стерео». «Чудово», – промовив Кракен. «А як ви їх вимикаєте?» «Не вимикаю зовсім», – обізвався відвідувач. «Говоріть трішки голосніше, будь ласка». «А, перепрошую», – озвався Кракен, – «не знав». «Угу.
Чудова сьогодні погода. Ну, правду кажучи, я не встиг помітити. До речі, щось було зроблено у цьому напрямку? Ну, чогось досягли на короткий час, промовив літній джентльмен. Проте довелося відмовитися. Ха, вірогідно, забагато суперечливих бажань, так? Боюся, що саме так. Шкода. Кракен кинув погляд на вікно. Воно було завішене важкою шторою, і саме в цю мить скло за шторою розлетілося на друзки. Що це? Спитав Кракен. Заворушення? Революція? Ні, відповів відвідувач. Гіперзвуковий транспорт. Запасний лист скла автоматично всунувся на місце розбитого. Ха, здогадуюся, у вас тут багато таких новацій. Все ніби саме собою відбувається. Між іншим, поцікавився Грехем Кракен, який наразі рік? Дві тисячі вісімдесят восьмий, відповів відвідувач. Так, зауважив Кракен, біжить час. Рік від року майже нічим не відрізняється, пожалівся незнайомець. А, а що з грошима? Поцікавився Кракен. Моє майно збереглося? Боюся, що ні, сказав відвідувач. Мені довелося заплатити за ваше оживлення. Вкрай люб'язно з вашого боку, подякував Кракен. Він помітив, що крізь штору пробилися сонячні відблиски. Кракен підвівся на лікті, і від цього руху у нього запаморочилося в голові. Постарайтеся, будь ласка, менше рухатися, сказав відвідувач. Вам треба набратися сил перед пересадкою серця. Як? Кракен відкинувся на подушки. Невже з моїм серцем щось не в порядку? Відвідувач неквапно підвівся. З вашим все в порядку. Навіть дуже, відповів він. А ось моє хм, щось пустує.